Пане Олександре, а що ми знаємо про Північну Корею, з якою Росія уклала стратегічне партнерство? Тому що, знаєте, це, ну, як не крути, все рівно це паршива новина для України, що посилюється цей блок. Так, вона може розвернутися і так само певним негативом для Росії, якщо Південна Корея впишеться на користь нас, і про це ми зараз теж поговоримо. Ну, але про Північну Корею стратегічне партнерство. Що ми знаємо про можливості цієї країни, що вона може дати Росії?
Проблеми, які можуть бути від Північної Кореї. Перша проблема, ми про неї і так вже знаємо. Це боєприпаси. У Північної Кореї досить великі запаси боєприпасів, які вона накопичувала протягом десятиріч.
А досить великі це які?
Це Ну, скажімо так, вони чимось мають співвідношення з остатковими радянськими, приблизно десь 17-18 мільйонів боєприпасів. Приблизно така кількість за цей період. Тобто вони дуже схожі за кількістю до радянських. А тут от який момент. Ну, по-перше, майже усі вони дотичні тим калібрам, які використовує Росія. Це артилерія ствольна 152-122 калібр, реактивні системи залпового вогню 122 калібр, міни 120-82 калібр. Міни – особливо цікава тема. Мін Північна Корея відправляє 120 та 82 калібру Росії, у всіх партій їх завжди більше, найбільша компонента. Це пов'язано з тим, що в Північної Кореї, Північна Корея, от ви знаєте, ми завжди до Північної Кореї відносимось як до такої диктатури тоталітарної, тупої, досить такої недорозвиненої, ну, тому що вона весь цей час в санкціях, тому що вони там, коли в них там лідер помирає, вони там всі там влаштовують істерики і все таке інше. Але насправді, якщо вивчити їх мілітарну компоненту, то вона дійсно, якби вона не була, не мала б низьку надійність своїх виробів, це реальна проблема. Якби все це було надійне, якби це була якісна продукція, то це була б величезна проблема. Чому? Я згадав про міномети, в них 120 та 82 калібрів тільки за відкритими джерелами більше ніж 10 тисяч мінометів. Чому я звертаю увагу на міномети? А тому що ось який момент. А про що військові на передовій постійно говорять, коли йдеться про питання, чим зупиняти російські м'ясні штурми? Чому їм не вистачає? Постійно на що вони скаржаться? Не вистачає артилерії і не вистачає мінометів. І мінометів навіть більше, ніж артилерії. В підрозділах мінометів не вистачає критично.
І в цьому проблематика, що в сучасній війні, там, де використовуються невеликі штурмові підрозділи, міномет 120-го, 82-го та 60-го калібру відіграє дуже важливу роль. Навіть більшу, аніж середньостатистичний танк. Замість того, щоб нам дати один Абрамс, за ціну цього одного Абрамсу краще б нам надали таку кількість мінометів. І біля Бахмуту, біля Часового Яру, біля Авдіївки від цієї кількості мінометів було б більше користі, аніж від одного Абрамса.
Добре.
Це перше.
Але ви сказали такі, от якраз таки в цьому першому моменті, якби тезу, що це було би серйозно, якби не якість.
Так, отут проблематика якості. У них неякісне все це, всі ці вироби. Дуже цікавий ще один момент. Зараз ми говорили про артилерію, так? Ну, те, що в них неякісні боєприпаси, ми і так всі дуже добре знаємо. Можна довго говорити, що там може бути навіть в одному пострілі пороховому заряді по декілька різновидів порохів взагалі.
А до речі, ви знаєте, вибачте, я втручуся, але ви ж помітили, ви супер <laughs> тісно, я так би мовити, моніторите російський інформпростір, а повідомлення про це зникли. Вони були валом просто на початку, а зараз їх немає вже про те, що наскільки неякісні, як розривають стволи північно-корейські снаряди.
Ну і що розривають стволи? Китай може, ой, Китай, Північна Корея може відправити ще там. Я от у чому проблематика. Я якраз є і побоювання, що вони домовились з Путіним про постачання технічної компоненти. Не стільки навіть про боєприпаси, а про технічну компоненту. Ми зараз говорили про міномети, йдемо далі. Техніка, танки, бойові броньовані машини. Все це в них є. І також в великій кількості. Наприклад, в Північній Кореї тільки танків Т-54-55, які ще в часи Радянського Союзу постачалися і які продовжують обслуговуватись, і вони в непоганому стані, їх біля 2000. Є і північнокорейські модифікації. Це, до речі, північнокорейські танки – це дійсно щось дуже цікаве. Тому що вони в першу чергу все робили на базі радянського Т-62, і вони модифікували, постійно модернізували цей Т-62, створюючи свою модифікацію Чхон Махо, а також Сонгнун 915. Дуже цікава, до речі, модифікація Сонгнун 915. Це Т-62 з гарматою 2,46 125-го калібру. Тобто те, що ставиться на Т-72, Т-90, Т-80, Т-64, це ставили на Т-62. І окрім всього іншого, вони їх модернізували набагато краще, аніж Т-62 взагалі був модернізований в Радянському Союзі. Там встановлено протитанковий ракетний комплекс, варіант Корнету, там встановлено динамічний захист, там встановлений навіть комплекс активного захисту. Невідомо, як він працює проти подкаліберних боєприпасів, але те, що він працює проти середньостатистичного РПГ-7, це доведено, це правда. Проти пострілів РПГ-7 цей КАС працює. Отже, їх танки навіть краще, ніж те, що зараз робить Росія. І у цьому також є проблема. Хоча, знову ж таки, повертаючись до самого початку, якість, саме якість. Все впирається в якість.
Ну, звучить воно так паршивенько, чесно кажучи, направду.
Так, це правда, паршивенько, так.
Тоді відповідь. Сьогодні в пресі почали з'являтися дані про те, що буцімто Юн Сок Йоль, президент Південної Кореї, яка, ну, зрозуміло, не просто ідеологічним, а напряму є противником Північної Кореї, буцімто в його оточенні готові до переосмислення допомоги Україні. Ну, ми розуміємо ці всі такі високопарні фрази, переосмислення допомоги. Воно може бути як так, так і, зрештою, думали-думали, але й не додумали. Але хочеться вірити, що, ну, справді проактивно спрацює Південна Корея для розуміння, що це за країна в контексті військових технологій і що вона нам може дати.
А це країна якраз, яка з військових технологій, ну, по-перше, що вона може нам надати, в першу чергу, з чим не треба буде мати багато гімору. А це радянського типу бойові машини, БТРи, бойові броньовані машини, танки Т-80, наприклад. Південна Корея свого часу їх отримувала від тієї ж самої Російської Федерації за борги. Ну, тобто тоді Росія оплачувала борги саме військовою технікою і іншими там матеріальними якимись елементами.
Це Росія чи ще Радянський Союз?
Росія, саме Росія в 90-ті роки, вона Південній Кореї передавала танки Т-80, наприклад, БТР передавала, БМП і так далі.
Ага.
Тобто це не прям тисячі одиниць, ні, там десь приблизно по 2-3 батальйони, але навіть це нам буде достатньо. Навіть цього нам буде на першому етапі достатньо. Отже, якщо у Південної Кореї є бажання здихатись від цієї техніки, яка взагалі там не форматна, бо у Південній Кореї своє виробництво, військово-промисловий комплекс, в них свої танки, пантери, в них свої самохідні артилерійські установки, тобто там досить потужний військово-промисловий комплекс, який досить непогано себе відчуває і на експортному ринку. Ще, що найцікавіше, у Північної Кореї, у Південної Кореї Непогано налагоджено виробництво боєприпасів калібру 155.
Південний.
Я скажу навіть так, не те, щоб не непогано. Це одна з країн-лідерів виробництва 155-го калібру. Якщо ми говоримо, що у Північної Кореї їх там мільйони, як у Радянського Союзу, вже наприкінці його існування, то у Південної Кореї не менше. Але тут є різниця. Це якість. От у чому різниця. Тому Південна Корея дійсно, вона нам допомагає досить довгий час, але переважно гуманітарно, нелетальною зброєю, гуманітарно і так далі, і таке інше. Але допомога вже цього формату, вона дійсно може багато що змінити. Тому що на кожні 6 мільйонів північнокорейських боєприпасів завжди знайдеться мільйон, наприклад, південнокорейських. Хотілося б в це вірити, звісно ж, але я просто приводжу таку аналогію. Це не означає, що Південна Корея нам саме стільки і передасть. І якщо зробити співвідношення якість та кількість, то, звісно ж, Південна Корея по всім параметрам своєю невеликою, здавалося б, кількістю, але якістю буде домінувати над Північною.
Ну, це було би дуже добре для нас, насправді, якби, тому що є і погані новини, але біда не приходить одна.
Так, було би.
Хочеться сподіватися, що ця приказка, вона буде в нашому сенсі перевернута в краще русло, тому що, як то кажуть, біда не приходить сама. Тут хочеться, щоб вона прийшла не сама, але й натомість хорошими новинами. Тому що ця історія про стратегічне партнерство Росії та КНДР, обнімашки, ціловашки Путіна із Кімом, ну, це все можна оминути, можна посміятися, але це вже не смішно.
Ну, це вже було. І неодноразово.
Це вже не смішно, чесно кажучи.
Ну, це вже завжди було. За час існування Радянського Союзу це неодноразово було. І це ні до чого суттєвого не призводило. І я скажу навіть так, Північна Корея, вона завжди Радянський Союз на її, ну, трошки так кидала. І я більш ніж відчуваю, що Кім Чен Ин, а ні, те, що він зараз за свої боєприпаси, там фактично вони по вартості золота, ось це брухт, так, воно стріляє, як то кажуть, воно їде та стріляє. Так, воно стріляє, воно вибухає, воно вбиває. Але це брухт. І він за це отримує від Росії золото. Тому, ну, я, знову ж таки, це не в прямому сенсі, хоча драгметали вони також отримують за це. Це правда. Біткоїни, драгметали, валюта, не рублями, технології. Це те, що отримає Північна Корея від Росії за свою лояльність. Саме так це треба назвати. І це, звісно, ще впливає на потужності Росії. Це може пролунати трошки дисонуючи, тому що ми говоримо саме про ті засоби, які вбивають наших військових та наших громадян. Так, але при цьому саме співробітництво з Північною Кореєю виснажує в даному випадку Росію ще більше, аніж якби цього співробітництва не було.